Польща та Україна підпишуть угоду про співпрацю у сфері дронів. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк Камиш, який перебуває з візитом у Києві, повідомив, що сторони домовляться про співпрацю експлуатації безпілотних літальних апаратів та в навчанні. За його словами, сторони підпишуть міжвідомчу угоду про набуття навичок експлуатації дронів та розвиток спільних промислових ініціатив. косіняк Камиш також підкреслив, а використання досвіду отриманого в Україні допоможе підвищити кваліфікацію польських військ. Ський сприятиме трансформації польської армії і НАТО в цілому. Більше про оперативну ситуацію на фронті, а ще про збройну допомогу від партнерів. Я розпитаю Дениса Поповича, військового оглядача. Пане Денисе, ще раз вітаю. Слава Україні! Героям слава! Приємно от такі новини бачити, що країни НАТО їдуть до нас навчатися. А до кого до, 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 до Росії ж їхати їм. Але краще було б, якби вони нам закрили небо і не доводилось би їм і навчатися у нас. Ну розумієте, їх просили закрити небо ще на початку шовчого вторгнення. Вони вважали, що треба не треба значить, їх провокувати росіян. От так. прийшов час, коли треба боялися ескалація. Тепер навчаються самі. Е, говоримо про наш фронт. Перш за все, так е, Покровськ. А Добропільський, оцей спроба прорватися. Морпіхи, яких завели до 51-ї загальної військової армії, щоб якось я так розумію, вирішити оцю проблему. Нині оця підрозділи цієї армії. В якому вони стані на цьому, в районі Добропілля? Ну це колишні денерівські структури народна міліція. Ну, от, вони там вирішили погнатися з двома зайцями ні одного не піймали. Вони хотіли наступати в бік Родинського. Влітку ще і полізли на добропілля. Ну була криза, скажімо так, серйозна була історія під добропіллям, оскільки вони могли перерізати всі необхідні шляхи для логістики. Але цю кризу заблокували, і зараз ну так, вони під загрозою оточення знаходяться, 51-ша армія. Але при цьому вони намагаються просуватися вперед. Тобто вони хочуть виконати своє завдання щодо просування народівського, перебуваючи в тому числі, водночас під загрозою оточення. Тобто морських піхотинців можуть використати для розблокування? Ну там нема зараз сказати, що там вони оточені. Це було б але для дуже, дуже сміливо. Але де саме тому, що військові аналітики пишуть, що поки що не зафіксовано, щоб їх застосовували на полі бою, тобто вони туди переміщені, але угруповання вони посилили, але ще нікуди не рухаються. Це може бути все ж таки в бік добропілля чи в бік Костянтинівки удар. Я думав, бік добропілля, оскільки все ж таки, ну там зрозуміло, що там можуть бути проблеми, тому я думаю, що значною мірою це буде бік добропілля. І очікування, насправді, теж бік добропілля Їхнє просування, спроб просування для того, щоб, можливо, деблокувати 51 ю армію, можливо, там їх підперти для того, щоб вони там далі наступали. Тобто от, в тому напрямку, очевидно, буде в них тиск. Це політична задача була, тому що це важливо і для розуміння їхніх подальших дій. Політична ідея була щодо Покровську завдання таке взяти його. І як ви нині оцінюєте ситуацію з боку сил оборони, сьомого корпусу, який там, першого корпусу, які там воюють? Ну там, знаєте, і військова, і політична. Бо якщо б взяли Покровську, з відкривається широкий шлях на Діботрощину. Ну, тобто вони фактично це остання агломерація, яка заважає ворогу просунутися вже безпосередньо на Павлоград, Дніпро туди, в ті райони. Ну і, і політично, безумовно, це заявити про те, що така перемога, яка нам дозволяє просуватися вперед. Будь ласка, зробіть так, щоб наші умови були виконані. Ну, я вже кажу під час перемовин там, з Трампом, з іншими. Ну, Трамп, передусім, він активує цей переговорний трек, йому це продемонструвати. Тобто є і військовий чинник, і політичний чинник. Стосовно наших дій, ну я вже казав, що зараз російські війська там перебувають. Там Денерівські війська, морпіхи, там така, знаєте, збірна селянка. Вони зараз перебувають, і передусім це стосується після першої армії. Вони перебувають під загрозою оточення. Причому в трьох місцях. Там маленький в них такий осередок Кучерів'яр, угу. трошки нижче. там... Е Ще там трошки більше особисто. За маяк. За маяк її... так. Це якраз для того, щоб підсекти цей другий осередок, який трошки більше. І третій, він там якраз може бути замкнутий біля Новотерецького Разінова. Ще трошки південніше. Чекаємо, що воно буде далі, оскільки, в принципі, там вони нас суттєво переважають е, в чисельності. Я не перебільшую, коли кажу, що Покровський напрямок він от в контексті політики ви згадали Трампа. Пам'ятаєте, коли оці ці зустрічі були, коли наша делегація на чолі з президентом поїхали з картами військовими, аби переконати, що Донецька область там ще чимало лишилося. Ми не можемо це віддавати просто так. Що саме оцей ця зона фронтова територія? Грає велику роль. Це аргумент, це карта. Ну, карта, аргумент, на мій погляд, я висловлю зараз свою власну думку. Там хтось погодиться, хтось ні. От якраз тут на добропільському виступі, колишньому чи теперішньому, як хочете, так і називати його, зараз вирішується питання, чи е, як закінчиться який на покровський. Чи вдасться йому оточити його, виконати своє завдання, чи не вдасться. Це саме про логістику, О, так, це ускладнює логістику тим, хто боронить саме місто. Я так правильно Ну, розуміло? Безумовно, тобто вони намагаються його оточити. Угу. І це якраз північний фаз цього оточення, північне півкружжя, так називаємо його. Ми можемо його обрізати. Якщо ми його обріжемо, ну тоді їхні наміри оточити його в цьому році, на мій погляд, будуть закриті. Якщо вони своїх, скажімо так, намірів досягнуть, а чому я кажу, що це може бути саме в бік добропілля? То тоді, тоді інше буде ситуація. А, тоді е, оці потуги їхні зараз на Запоріжжі. Е, активізація про що це? Вони ж ніби відстроковували. Головком Цирський казав, що вони перекидали з Запоріжжя також е, угу. свої сили, і е, вони все ж таки вирішили наступати на Запоріжжі. Ну вони хочуть очевидно просунутися плавні від Кам'янського на Степногірськ. Оріхів, Гуляйпілля ну, все для того, щоб наблизитися для Запоріжжя, до Запоріжжя безпосередньо, створити умови для наступу на Запоріжжя, а потім вже наступати там колись. Зараз сил, щоб наступити на Запоріжжя, на мій погляд, у них замало. Це майже мільйонне міст, воно розташоване на обох берегах Дніпра. І ми ж бачимо, що як вони беруть міста. Оточуючи їх і розбиваючи авіаботу ну, Запоріжжя. Uh -huh. Скільки сил для цього потрібно? Це, це треба пройти через Дніпро з двох боків зайти, ну, чесно кажучи. А їм і форсування осколу не вдавалося no, в районі так. борової. Це якщо вони просунуться з Новопарівського напрямку з півдонспідню uh -huh. Донеччини, будуть ще з того боку наступати. І підтискати Запоріжжя з пів... з півдня. Ну тоді це буде небезпечніше. Але поки що ми про це не кажемо. Тактика ходити комунікаційними підземними комунікаціями. Знову ж таки, вони її продемонстрували е, на прикладі Куп'янську. А до того Авдівка була суджі. Якщо співвідносити результативність, що вони отримують в результаті, і витрати людського ресурсу, як оцінити? Ну давайте не рахувати людський ресурс, вони його не рахують. Чого нам рахувати? То, то їхній людський ресурс. Вони їх не жаліють своїх людей. А стосовно розлюктивності, то на превеликий жаль, ну, Авдіївка так. Ну, фактично, коли вони там пробралися у тил підземними комунікаціями Авдіївці, ну, так вони склали нашу оборону, там, по великому рахунку, після того. Суд же так, воно певну міру вирішило питання суджі. З Куп'янськом зараз завчасно вдалося, очевидно, цю історію перекрити їм. Але водночас, через цю турбу вони пробралися. В селище, яке знаходиться поблизу Купінська, там сконструвалося в лісі і почали там пролізати в сам Купінськ, де зараз вони перебувають в будівлях на півночі міста. І трошки вже і на заході, там, вони перебувають, очевидно, на околицях. А там вони закріпилися в тих будівлях, і зараз спробують світи викорити, тим паче, що і там у нас піхоти не вистачає. Тому зараз ситуація така, що превеликий жаль через три роки після того, як ми Купінськ звільнили, вони знову в Купінську. Ну, на околицях, але тим не менше йдуть ву вуличні бої. А в чому може бути причина? Що не знають про ці комунікації, чому це втретє повторюється? Чому ну, дає таку можливість проводити такі операції? Ну, очевидно, до певної міру не знали, бо там цей турбопровід там, до 10 кілометрів, чотири доби вони там пересувалися для того, щоб зливана першого, 1... Господи, на Радківка, Радківський населений пункт. Зламана першого на Радківку там пробратися і далі вилізти в лісі. До ну, ми ж розуміємо, що якщо ми там обладнали зону відпочинку тій трубі, то це ж було не два дні вони користувалися, і не три дні. Тобто вони там певний час його використовували. Тому хтось не помітив. Я тут не суддя для того, щоб судити з теплої студії про те, що до того, що відбувається на фронті, але ну, очевидно, треба, якщо хлопці бачать якісь комунікації, труби, ходи, ходину, треба їх підривати, оскільки ворог їх використовує. І е, ціль взагалі е, вони ж собі розраховували до осені Покровськ взяти а далі краматорськ слов'янська агломерація. Але м -м, чим не можуть вони відмовитися від Покровська? Ну от вони не можуть його прорвати, так і перемкнутися вище, і спробувати з лиману заходити Ямполя, тому що от останніми днями там на діпстейт фіксується те, що сіра зона, принаймні в районі Серебрянки, збільшується. Ну в Ямполі вони взагалі там фіксувалися, як передягнуті значить, в цивільних. Те саме здається, в купінську є насправді. Ну, розумію, що і це цивільні. Ну, найскладніше їх потім виявити. Ну, ну так, вони І це, до речі, їхня тактика в Нью-Йорку таке було біля Турецька. Вони приодягаються цивільних і спробує відрізнити цивільні чи росіянин. Ну, на превеликий жаль, це, на мій погляд, буде незалежно від Покровська. Вони зараз намагаються наступати на Покровські, вони зараз наступають на Лимано-Сіверському Льма... mm -hmm. напрямку. Тобто, тут інша справа, що вони можуть підсилити за рахунок чого. Чогось, якийсь свій напрямок, то це може бути. Але поки що, і Лимани, Сіверський, Покровськ вони залишаються, і, і Купінськ, до речі, вони залишаються рівнозначно небезпечними. Можуть підсилити тим угрупованням, яке сформовано на Сумщині. Наскільки їм важлива Сумщина, і що там відбувається в районі юнаківки? Ну юнаківці бої йдуть за населеним пунктом, тім не толкай. На західному фасі їхнього вторгнення, західного з нашого боку, там в нас успіхи. Там навіть вони волають про можливе оточення. Росіяни. Олексіївка, пункт, mm -hmm. там Вони кричать, що досить його тримати. Ми там кладемо голови, незрозуміло. Як за що, як кінтратику тримали, потім втратили. Давайте вже відступати з Олексіївки. Тобто, це там, очевидно, ми будемо виходити на державний кордон заходу. А от де юнаківка, ну. Там зараз ще ситуація складна. І вона їм цікава, тому що це логістичний шлях на суми? Ну так, там же ж висоти близу цього населеного пункту. Вони взагалі хотіли бути на висоти, там туди поставити артилерію і починати бити дронами по сумах. Ну, не вдалося. І, очевидно, вже не вдасться, ну, принаймні у цьому році. Ну, але е зараз Володимир Зеленський казав про те, що не відмовилося від наступу на суми. Ну, в принципі, так воно виглядає. Підсумуємо, стратегічно, це. Осінній наступ, великий прорив. На яких напрямках вони можуть бути зосереджені, тому що ну, не без ліміт ж в них особового складу, тим не менш. Покровськ, Мирноград, Купінськ, Лиман, Сіверськ. Запоріжжя, Запорізький напрямок. Не думаю, що там буде головна історія. Швидше це просто будуть просуватися для того, щоб покращити своє становище. А от Покровсько-Морноградський напрямок і Сіверський Лиман. От там будуть важкі бої. Ще маємо хвилину. Як погода може відкоригувати ці всі плани? Тобто пік всього цього наступу? А як вони просуваються? Вони загортаються свої плащі, плащі пончо антитепловізійні, починають. Тобто ховатися. Тобто багнюка їм не заважатиме. Та чому? Ну вони ж прикриваються зеленкою. Ага. Зеленка відпадає, листя зникає, бо осінь скільки залишилося до того, як осінь вступить повністю, вже вступає свої права. Жовтильки, не жовтня, все, листя вже не буде. Доведеться якимось чином міняти свою тактику і припиняти використовувати зеленку, скільки не буде. То, я думаю, десь ситуація може змінитися, ну, ближче до листопада. Тобто, нам потрібні дощі і що раніше листя впало. Я правильно розумію? Ну, якщо так, набагато що потрібно. Якщо зводиться до листя, то. Я вам дуже вдячна за сьогоднішній аналіз і за розмову. Це був Денис Попович, військовий оглядач.